Ну що, друзі, сезон фрезування вже закінчено, вже я пофрезував всі городи, які мені треба було. Правда, трошки мокро ще було, там деякі городи. То там капець, тракторець трошки закопався. Ну цей момент не вийшло зняти, бо не було в мене оператора, а самому невдобно було знімати. Тому, друзі, фреза відпрацювала більш-менш нормально. Ну таке, є деякі нюанси, звісно, там треба доробляти, але, як кажуть, що маємо, те маємо.
Ех. Золоті слова.
Ну хоч так, знаєте, хоч нікого просити не треба і там ні за ким бігать, коротше. Коли треба, ось є время, приїхав після наряду, став собі. Зробив собі, он батькам поїхав. От. Зараз покажу, який там цеп після фрезування за цей весь час. І вже скажу, скільки получається, скільки сотих я зафрезував. Да, тракторець молодець. З фрезуванням в цьому році справився. Це, до речі, перше моє фрезування було і моє, і цього тракторця. Бо я раніше не фрезував. І не це. Не цим тракторцем ніяк взагалі. Подивіться на стан ціпка. Це взагалі, дивіться, висить як у собаки, я навіть не знаю, що сказати.
Не, ну ты индеец, я балдю, бам-бам.
Дивіться. Що це таке? Ну це дійсно китайське гальмо, коротше.
Что за ёшкин кот?
От. Ну я думаю, в принципі, ось у мене є з'єднання. Получається, роз'єднати, розкліпати, може пару, пару звеній викинуть.
А что, так можно было, что ли?
І дивіться, знаєте що? Ну, є деякі моменти, звісно, нюанси по цій фрезі. Ну, і він не один, звісно, є багато моментів таких, коротше, нюансів. І що саме перше, це, хлопці, мала швидкість фрези. Получається, для тої скорості я фрезував першою пониженою. І для цієї скорості виходить, що малі оберти трошки ножів фрези. Ось тому. Ну, краска вже постаралась, бачите? Вже об землю все. Почти до блеска. Тут ось постаралась. Коротше, в принципі, фреза відпрацювала більш-менш нормально, хлопці. Ну, мені понравилось, як кажуть, краще, ніж лопатою.
Ні. Не вірю.
Ось. То виходить, дивіться, це ціпок розтягується, коротше, так як і казали, китайське гав...
Что? Ай, хватит, фу, гадость!
Коротше, не буду казати. Китайський ширпотреб, коротше, скажімо так.
Ми не вживаємо це слово.
Ось, і дивіться ще нюанс. Оце, виходить, оці вали тримаються, там ось є болт і контрагайка. Получається, як затягую, не затягую, але воно на одній точці кріплене, дивіться, тільки там, да? То виходить, що тут воно тільки прижимає, а тут дивіться, яке ще відстань. І дивіться, що воно робить. Заганяєш в землю під нагрузкою, воно, бачите? Дивіться. Оце воно так розшатує його. А потім он у мого сусіда теж мототрактор. Ну, не мого сусіда, а сусіда, сусіда батьків моїх. То в нього отут з двох сторон, оце внутрі отей тонкий йде вал такий. Ось. Цей, що ось прикручується цією гайкою, зажимається. Ось, то він, коротше, в нього лопнув з одної і з другої сторони, то батько там ходив до сусіда, варив йому сваркою, заварював. Бо теж в його земля мокра була там, там болото. От, і йому пообривало ці два вала. А що вони там тоненькі, капець, як мізинець. Навіть ще, ще тонше.
Е, що?
Там капець. Як воно, звісно, взагалі, я не знаю, така система так придумали, як воно взагалі працює. Але я вам скажу, хлопці, після целіни фрезував ось цією фрезою. Ну, такі городи, де після було виорано весною. Е, ой, весною кажу, на осінь. То, в принципі, нормально, воно в кашу робить. Але, кажу, обертів малувато. Якби було трошки більше обертів фрези. Ось, то я думаю, знаєте, що зробити сюди? Получається, тут зв'язочка на дванадцять зубів і тут на дванадцять. Тобто воно передає швидкість, яка тут, і сюди передає на редуктор фрези. Але я думаю, хлопці, зробити сюди, взяти на десять, е, зірочку на десять зубів. І думаю, може воно трошки, ну не може, а я впевнений в тому, що воно додавить трохи швидкості е, з фрезі самим ножам. Ось, бо кажу, маловато трохи. А, і цей дзьобик, бачите, в мене нестандартний, і бачите, його приварили, коротше, і він дуже прямо стоїть. Він, навіть якщо опускає, то він отак стає, а він має, типу, паралельно землі бути як ральцем підралювати, а не так, як він, виходить, тормозить фрезу. Мало того, що фреза ось упирається редуктором е, в землю і трохи суне, і виходить вже нагрузка на фрезу. От. Не плюс цей дзьобик, коротше, е, теж неправильно, його треба підігнути більше. Ось.
І через це нагрузка йде, і воно цей цеп розтягує, бо воно все, воно цим редуктором і тим дзьобиком, коротше, тормозить фрезу. І що малі оберти фрези, воно не співає нормально перелапачувати його. А буде більша швидкість, воно буде нормально його перефрезовувати. Буде таку пухку землю робити і буде шикарно, хлопці. Ну нічого, це ми все допрацюємо. Але по-любому треба, я зразу скажу, опорні подшипники ставити. Доварювати сюди цей каркас робити і ставити. До речі, подшипники опорні я вже купив два штуки. Ось. Ну, далі на каналі ви мене побачите. Буде час якось трошки ці городи закінчаться. Треба ще картоплю посадити, бо вже бачу, у нас вже майже всі в селі посадили. Та й в інтернеті дивлюсь, в Ютубі теж багато хто вже посадив. Ось, а я ось тільки закінчив з фрезуванням. І буду, в принципі, садити картоплю. До речі, хлопці, купив картоплесажалку
Ты шутишь, что ли?
типу Бомет <laughs> на мототрактор. Ось. Вона там вже більш усилена йдуть, більш так перероблена. От, бо я дивлюся дешевшу на п'ятсот гривень, але, чесно сказати, там і ціпок цей такий велосипедний тоненький, і вона якась така, і метал тоненький, і самого бункера, і цієї обшивки, і це все. От. А подивіться цю більш, там, виходить, дороже на п'ятсот гривень, там бункер йде вже більше, там на сорок п'ять літрів. Ось, і вже, виходить, там підсилена, вона більш так уже і метал товстіший цих стінок.
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Ну, коротше, там уже реально, я вам кажу, сажалочка прикольна. Але це ви вже побачите десь в наступних відео. Ну, ось я зніму, там зберу неї. Ну як, вона майже зобрана, просто, виходить, в машину не влазила в багажник, бо я своєю машиною віз сімеркою. То там пооткручували колеса такі, деякі там деталі познімали. Ось, то я вже соберу, де я вам в наступному відео десь покажу сажалочку. Ось яка вона взагалі. Скільки коштує, скажу. Скажу, де купував. Ось, і побачите потім вже в роботі. Можливо, на днях буду садити картоплю, то зніму відео і вам покажу, хлопці. Ось такі то справи. З фрезуванням, в принципі, тракторець справився. Фреза теж вроді <laughs> все нормально. Нічого не погнуло, не поламало, в принципі. В принципі, як то кажуть, на перший раз піде.
Є деякі нюанси ось по рычагу, хлопці. Получається, як включаю, впирається в гідроциліндр і воно не довключає. Ось, тому це треба рычаг якось. Ну, буду переробляти, щоб вигнути трошки його в ту сторону, щоб було більш місця, щоб воно при включеному була в такому положенні, як зараз. А при виключеному просто отак сюди в сторону, да і все. Ну таке, це вже потім дороблю. Просто не було коли, треба було скоріше фрезувати, там підготовити городи до посадки, щоб було нормально, коротше. Ось, так що такі то справи, хлопці. Ну добре. Ось таке відео вийшло. Сезон фрезування закінчено. дві тисячі двадцять третій рік. Ось. Ну, а далі будете спостерігати. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ось, і спостерігайте за каналом, бо далі посадимо картоплю. Ну і там по ходу дійствій будемо вже виконувати інші якісь роботи на ньому. Там якусь модернізацію робити, коли вже з городами трошки розберемося. Модернізацію е, даного апарата, скажімо так, чудо китайського тракторостроєння. <laughs> От, ну, хлопці, в принципі, непогано. Непогано. З фрезою він справився, я довольний, так що, в принципі, ну, краще, ніж лопатою копати, скажімо так. Ну і краще, ніж <laughs> ходить за мотоблоком. Тут собі катаєшся, так сказати, граючись, катаєшся собі. Я кажу, а, я казав, скажу, скільки я пофрезував. Зафрезував, хлопці, приблизно десь сорок сотих. Ось, в принципі, непогано. Можна було, звісно, і більше, але <laughs> просто більше городів нема. Ну, а по калимах я ще не їжджу. Ну, якщо буде хто просить, то може такі невеличкі городи якісь біля хати у людей, то можна буде якісь там по там, п'ять сотих там, чи по десять можна буде обробляти. Де якісь піньонзи трошки заробляти.
Ні.
Ось, де й таке. Ну, добре, хлопці. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.